Вітаю, друзі! Ще одне незвичайне відео. Пишу картину і хочу вам <laughs> розповісти, як це взагалі відбувається, коли майстерня вдома. В общем, пишу картину. Тут Авдій сьогодні остався вдома, тому що він почав кашляти. Ну, я думаю, що завтра ми підемо в школу, але подивимося, може і ні. Начебто він непогано почувається. Мені здалося просто зранку, що дуже такий сильний кашель був. А Авдій сидить наверху, дивиться мультики, я в майстерні працюю. Писала, писала картину, побігла, насмажила котлет. Спочатку я їх виставила, розморозила я, у мене були котлети наліплені. Пішла, насмажила котлет, поставила їх трошки протушитися, прибігла, намалювала траву, побігла, нагріла йому пюрешку, насипала котлету, зробила чай, прибігла дописувати картину. Оце отак от. Щоб ви не думали, що я чарівниця і в мене ельфи на кухні все роблять, а я тільки пишу картину. Насправді, оце я так гасаю туди-сюди. Дуже добре, коли вдома нікого нема. А от коли діти вдома, то ну, це дуже відволікає. Тому що реально, ви знаєте, коли пишете картину, іноді дуже важко зосередитися. Ну, а коли тобі ще приходиться робити інші справи, то взагалі дуже весело. Оце так. Сьогодні в нас був зранку сніжок. Ну, він уже майже розтанув. Вчора до вечора, до 12 ночі робила підмальовки, зробила декілька підмальовків на картини, які буду зараз я робити. Ці всі картини будуть з пейзажами. Потім вам розповім, куди я їх готую. Потрібно мені таких величеньких картин зробити. Так що ось така робота. Пишіть, як ви працюєте, <laughs> коли у вас діти вдома, або хтось там у вас, за ким ви наглядаєте.
Просто хотіла зробити такий невеличкий сюжет. А от в суботу, коли всі дома, я не знаю взагалі, як мені працювати, тому що всі дома і це треба приділити час сім'ї. Я і так завжди зайнята. До речі, великий мінус оцього бізнесу. Мені здається, великий мінус любого бізнесу в тому, що ти дуже часто присвячуєш себе роботі і дуже часто по вихідних, замість того, щоб провести час з сім'єю, приходиться працювати. Так само в мене було, коли я в салоні працювала. Завжди вихідні, субота, навіть в неділю ми працювали. В неділю ми працювали до другої. Хоч ти і сам собі графік якби виставляєш, але розумієш, що, наприклад, в салоні, в сфері краси, то людям дуже зручно приходити, робити запис на вихідні, в суботу, коли вони вихідні. Ось так. Пишіть в коментарях, як ви справляєтесь. Ще в мене вчора була мігрень, а сьогодні в мене щось голова кружиться. Може, буде сніг, не знаю, щось я себе не дуже почуваю. Не дуже добре почуваю. Може, мені треба на свіже повітря. Я тільки що вийшла, трошки подихала в майстерні. У нас тут є той, як воно називається, вентиляція, воно постійно тут продувається, але все одно якось зараз тут буде цикорій. Скоро буду робити новий влог. Поробила скріншоти ваших запитань. Теж буду робити відповіді. На Etsy в мене не дуже зараз. Так, як і в останній час, коротше. Щось я психанула на Etsy так, як ніколи. Я щось взагалі не викладаю нічого. Він мене щось піднервував. Не хочу. Розумію, що треба буде щось викласти, але ось декілька днів я серйозно, я взагалі нічого не завантажувала.
Все одно, що ти не робиш, що ти там не витворяєш, знижки, безкоштовні доставки, якісь завантажуєш постійно ті товари, і все одно толку дуже мало. Пишіть, як у вас справи, як у вас на Etsy, чи де ви продаєте. Вже біжить малий. Ось таке невеличке відео. Пишіть коментарі, чим займаєтесь ви, яка у вас погода, як у вас справи на Etsy. До наступного відео. Ну, ось поки що такий в мене результат. Зараз залишу, хай воно підсохне трошечки. Сама піду вип'ю чаю. Сьогодні я, до речі, теж іду на манікюр і буду знімати нігті і робити їх короткі. Тому що я збираюся грати на гітарі. <laughs> Хто не знав, я граю на гітарі. Але от поки півроку ці чи скільки в мене були нігті, я не грала.